Трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка.
Паніка, паніка.
Я е, е, написала також лікарю нашому, він відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше.
Тамара пригадує, побачила в новинах, як росіяни завдали ракетного удару по лікарні «Охматдит». Каже, вона разом з однорічною донькою Афіною теж мала бути там, на плановому огляді.
У нас просто дата п- приїзду змістилася через те, е, що е, до того у нас м, аналізи були не дуже, і ми більше днів капались.
Так.
Після російської атаки відділення інтенсивної терапії, де мала продовжувати лікування дівчинка, повністю знищене.
Як нам далі бути? Е, Тому що ну, м, е, такі дітки – це рідкість. Ну, і обстежувати таких діток також треба правильно. У нас в Дніпрі е, таких діток немає. Ми одні такі.
Мати розповідає, в три місяці Афіні встановили рідкісний діагноз – непрохідність жовчних шляхів. Тамара каже, донька народилась здоровою, але згодом шкіра дівчинки пожовтішала.
Це вроджена вада розвитку, е, статистика – це один на двадцять тисяч таких от діток. Лікується е, тільки за допомогою пересадки органу
Відтоді однорічну пацієнтку перевели в київський «Охматдит» та зробили пересадку печінки. Донором став її батько Олександр.
Були донори, якби її мама і папа, але я краще підійшов. Там по аналізам врачі вирішили, що як тато, ну, краще буде.
по анатомічним особливостям.
Так, да.
Афіна перенесла тяжку операцію і потребує кваліфікованого догляду, каже завідувач відділення інтенсивної терапії Сергій Єгоров. Нині дівчинку перевели до медцентру родинного здоров'я у Дніпрі.
Наразі, після того, що там сталося, трансплантологи з Охматдиту передали цю дитину до нашої лікарні. Тепер надалі будемо ми її спостерігати. Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження.
Такі пацієнти, як Афіна, каже завідувач, потребують пожиттєвого прийому ліків та регулярного нагляду. Дитину лікуватимуть у Дніпрі, допоки не відбудують «Охматдит». Євген Педашенко, Поліна Паламарчук і Наталія Астратова. Суспільне новини, Дніпро.